Зверху наді мною.
Чи ти встигну ріснути?
Біжить, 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 біжить! Лучше.
Я певно не встигну чи встигну. Встигаємо, встигаємо, встигаємо.
Я встигну, там помалу йде. Що встигну похилитися?
Ще сольник лишився. Встигнеш, в себе сумка є, ні?
А, є. Тупів. Ні, нема, розвалено.
Сольник, думаю, дроп залутав.
Зверху, зверху.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Доставку, типу.
М.
Приїжджає таксист, я йому виношу куфло, він забирає і везе просто на точку, а там виходить людина, забирає назад.
Я стріляв.
Твої постріли, думають, бот такий нахуй, ти піздити.
Там що, пулік?
<laughs> То да, то не пуля, то машина убійства, блядь.
Серйозно ті. О, тип.
Бо там ще один.
Другий зліва. Угу, бачу. Та, він піде рісати.
Буря, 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 буря. Ох, а ти кажеш, блядь, хедшотика влупив, типу, блядь.
Та вони рісали це, дід. В С С. Можете взяти В С С замість крика, але карта велика.
Так, то все нахуй. Так, оце мені треба, то нахуй.
Де мій шлем другий дівся? А я не мав другого?
Не знаю, я мав свій.
Я теж з першими шлемами двоє.
О, лут недалеко кинули, дід.
Де? О, чекай, вони на чомусь приїхали, ні?
Готовий на Ерангель? Зараз нас завезу.
Давай. Давай.
Та якогось фінта показати, я щось давно не фінтив.
Та? Ну давай, фінти.
Ти вже, ти вже забув, що таке фінти?
<laughs> Я вже відвик. Я маю почти біля павера. Давай лутай швидко і тікаємо. Я би шлем забрав твій. Окей.
Нормальний лут, нормальний.
Я бачу, авік підбрив.
Так, як ти параша, блядь.
Чого параш?
Де той таксист? Зараз так не вийшло, що у нас остання зона, а таксист каже, блядь, виходи нахуй.
<laughs>
От тип тому біжить.
Де то метка?
О, там ще десь один був. От там чи де. А, во. От там во.
Бачу, попав, але я його не бачу.
Їбало тільки стерчить. От прям на оранжевій був.
Вони хочуть дроп залутати, але вони вже поняли, що дроп лутаний. О!
Пісюн, блядь. тридцять хп мені шлема лишив.
Підермен, чувака нік.
Та вбити того піде мене, там ще десь один на горі був.
А де він?
На оранжевій, я нокнув.
А другий?
А другий був десь там зверху.
Я їх справа, коротше. Ох, в мене тіпи. Отут.
Ну я біжу сюди тоді.
Дід, мені дупа.
Де вони? Добре, я вертаюсь назад. Ти не забіжиш до, до назад до хати?
Ні-ні-ні-ні.
А де вони? Далеко? А ти кажеш.
Де він тепер ти хлопець? Дід, тут така параш.
Ти, напевно, вже підняв. Та ти видів, як ти влупив, типа, чи що?
Що ти ти? Цю помойку кидає. О, справа там, о. Десь там я бачив, да? Я вже кинув гранату, де попало. Чи то, то може кактус? Чи що це? Чи там був тип?
Там дим.
А, ну все.
Чекай, то якогось болічка прийняти.
Мені флешка врила. Чуть-чуть лівіше, там де дим, чуть-чуть лівіше так. Я оглушений.
Внизу.
А, на, отут, на жовтій, да-да. Другий упорі. Зліва. У мене упорі зліва. Нокнув. Підермен. Там другий є?
Пітермен, все.
У мене броні немає вже.
Який той поліку йобішний.
Який це ем пе п'ять мусор, я тобі відповідаю. Не знаю, як люди з тим говном.
А ти скільки ти чіпів влупив?
Чувак, та, та якась шара залітає.
Є, є, внизу.
Асист.
Ух, блядь, повезло. Три хп мені в шлема лишив, пісюн, блядь.
У мене броні три хп, е, взагалі нема. Тебе нема ремки?
Та отут є броня, я ж скинув отут. На луч. А, все, я ремку знайшов.
О, компенс на П п'ять.
А ти третю маєш?
Сюди, та. Тут того, типа, теж третя, але розвалена.
Збільшено на В С С?
Ну, на автомат.
Не знаю. Може тут щось і є? Є, я тобі взяв.
Чекай, де.
Все, та йди звідси, ми так тут в полі, блядь.
Розвалили. <laughs> Той тип ще був з вектором чи з чим, той другий. Перший, точніше.
Короче, тобі, тобі тут от скидаю збільшений і римку.
Угу. Подякую.
І тих роз'їбали, і тих роз'їбали.
Не кажи, дід.
Мощні піздець.
А мене взагалі перед тим, як я перебігав, мали вбивати. Я просто біг по опену через дорогу.
А ти витягнув ем пе п'ять і типу зажав, блядь.
Там якийсь додік був. Я просто стояв за, ще й за тоненьким деревом, хилив аптеку.
Один нокнутий.
Я він наліво тікає.
Не бачу.
Тут же. Та якось цей з тим ем пе п'ять говняним.
Ззаду хтось стріляв.
Йой, який це мусор. Я не знаю, як це можна грати з тим. Воно не стріляє, воно не попадає нічого, розумієш? Воно нічого не попадає.
Топ пушка, топ.
Це остання катка, я з тим говном граю. Я би вже з Ейс спривши за секунду. Ой, з Ауга, кажу, з Ейс. А як так вийшло, що в мене ноль гранат?
Де той глайдер?
Глайдер далеко. Я за скалу залетів, Жек. Вони там стали, та?
На скалі будуть.
Мені здається, що він не попав. Чи попав?
Тарас не падає, то попав, значить.
Мотик. З павера. Ти мотика оформив?
<laughs>
<laughs> Тільки чую тра-та-та-та-та-та-та. Пішов.
Чи перекинувся просто.
Давай.
Один вийшов в повітря, <laughs> я йому в'єбав зразу, він, він розпався, а другий на, на скалі отут вискочив, я йому теж пізди дав.
Мені здається, дід, що, що вони тебе недолюблюють тепер.
Патрони, правда, ш- швидко уходять.
Є, є, вроді тут. Десь я щось бачу, як біг. Є, є, бачу, тепер щойно бачив точно. В хату заліз. Дав йому чуть-чуть. Прямо тут.
Де він?
Маєш гранату кинути або безешку?
Ні.
Ножов.
А, бачу, бачу, є.
Виліз. Один за тим туалетом. Жовта. Граната. І трошки прилетіло.
Він наліво побіг десь.
Угу.
Отам, напевно, буде.
Ще граната.
Безешка, безешка.
А де він? Наліво другий теж перебіг. Жовтий наліво.
Отам, напевно, двоє будуть.
У мене вон. А, це щит розбився. п'ятнадцять секунд до зони.
Може, перебіжимо до, до задньої будиночку нашого?
Давай. Вони взяли течика.
Не в тачку цю.
Винось їх. Хорош. Що, він соло був?
На даху ззаду у нас на тому, на, на, на криші.
Бачу, бачу, бачу. Забив його.
О, ніхуя собі. Жорсткий.
Чувак, я там йому нормально з В С С переписав. Добре, а на течку як один получився, як ми двох бачили. Чи то один бігав весь час?
Так, я нокнув. Я вбив п'ятого. А, вони нокнули з мініка одного, типа.
Mm.
Значить, оті. Ти вбив кого? сорок дев'яту, да, оцей з даху вбив одного.
Я понял.
Єбать, пулемет. Тако лягаєш, нахуй.
Да, якщо лягти, то та.
Піздос.
Десь прямо по курсу стріляє. В С С теж нормальна тема.
Та ти тому нормально в'їбав?
Угу.
На скалі вообще, блядь, без СМС.
Його тільки чуть-чуть видно було, причому.
Щось не видно.
О, тут во за горбом зразу.
А, бачу, отам от був. Може, навіть і побачив мене. Направда, в там той бік треба.
Зараз його заберемо, підемо.
Бачив мене, він тут. Там другий. Я треба терміново хелпу. Хорош.
Хелпа тут.
Костя. Кілер. <laughs> Аптечки є?
Конечно.
Да, блін.
Отам типи бігають.
Дроп падає на нас прям майже. Дід нам в зону.
Я поняв.
Вже, вже не нокнеться. Отам один.
Я тебе поняв, братішка.
По мені вже тут чуть.
У нас тут он машина є, давай її візьмемо.
Бери та їдь, я по правій піду пішки вже. Я відійшов трошки. Тут має бути не видно за горбом. Нам би сюди воду бігти. А.
Я до будки поїду.
Мене десь звідти вже дусить.
Заскакуй, заскакуй, я підвезу.
У мене хп нема. Ладно, їдь. Канал. А ремку ще маєш?
Маю. Отам ось сидить.
А де ці зліва?
Та ми тут можемо собі тупо сидіти.
О, їх нокнули.
О, когось нокнув.
Може, я б дав зарядку на, на зеркало.
Во, тип.
Що? Я не хочу зараз, я не буду. Та може, та любу одну чи дві зімік, ти все. Дві, та. Будемо перебігати чи ні? Дід.
Та можемо перебігти отут.
До жовтого.
Я направо більше візьму. Буду їх звідси закривати.
Я на жовто. Чекай, там ще є один нокнутий чи ні вже?
Є нокнути, і справа два.
Бачу на оранжеву тут.
Один теж.
На жовті, жовті. Ліг, отут во прям. Бив його.
Ну, то і все. Ну, там ще десь має бути, чи де? Не знаю. Один.
Ти з твого боку, з мого нема.
Ні-ні, з мого, з мого боку десь має бути.
Ми не в зоні, я не в зоні. Хорош, луч.
Да нахуй.
Катка з В С С із М, із М П п'ять. Я в шоці. Я комусь покажу, ніхто не повірить.
І що? І що? Зразу топчика взяли, зразу топчика. А ото бігали, брали якісь ейси, шмейси.
Та де стид позорище.
Я пулемета взяв, як нас зажимав, блядь.
<laughs> Ну ти з фуліка нормально носив. сімсот урона, сім кілів.
сімсот демеджа.
тисяча сто.
Я дав сімсот демеджа, з пуліка вісім кілів, блядь.
Жорсткий.
Навіть шістдесят.